Доброго дня, шановні підзахисні, а також доброго дня, родичі підзахисних. От це взагалі питання, яке я зараз хочу трошки так озвучити, бо торкаючись цього питання, треба не одне відео виставити в Facebook, щоб пояснити положення справ на сьогоднішній день або положення речей. От, цей виступ мій буде торкатися гонорару адвокатів у кримінальних справах. Ви знаєте, ну, в будь-якому випадку з цього питання треба починати розмову з любим адвокатом. От. А перед цим треба ще і дізнатися про те, а що то за адвокат, наскільки він досвідчений, в якій кількості він десь так справ приймав участь, скільки в нього, наприклад, <laughs> виправдовувальних вироків, або тих вироків, де, скажімо, призначено покарання за статтею 75, тобто умовно, або 69-ю менше меншого призначили і так далі, тому подібне. Тобто, готуючись до розмови з адвокатом, треба передусім зібрати про нього інформацію, наскільки він успішний. А друге питання, виходячи з його успішності, ви вже можете хоча б так орієнтовно собі представити, а скільки ж оці його послуги будуть коштувати. Так от, якраз звертаючись до питання про гонорари, про те, що коштує адвокат, передусім треба мати на увазі, що адвокат, вступаючи в кримінальну справу, перетворюється в вашого радника. І це та людина, яка починає жити вашим життям і присвячувати своє життя вашому захисту і ходити з вами, як би я сказав, як то кажуть, по п'ятам, рядом з вами бути цілий день, ввечері мати з вами розмови по телефону, вдень мати розмову по телефону, постійно спілкуватися та орієнтуватися, як змінилася ситуація, скажімо, досудового розслідування або в суді, і як треба змінити свою тактику. Тобто ця особа починає бути вашим родичем. І от уявіть собі, що ви наймаєте таку особу індивідуально, от, то в будь-якому випадку його життя вам треба теж оплачувати. Бо ця особа починає працювати для вас і витрачати своє життя. Не тільки під час робочого часу, але і після закінчення робочого часу, тобто після 18-ї години. Так воно і сьогодні існує, бо підзахисні дзвонять прямо з СІЗО в любу годину. От сьогодні дзвонили мені в 10-й, вчора дзвонили мені в 20-й, потім в 22-й, потім пів 12-ї, вже пізніше, і в пів першого. Тобто життя адвоката перетворюється на ваше життя.
Але щоб жити, йому треба щось заробляти. І оце заробляти ви даєте йому самі. Ну і тепер ви самі собі ставите питання, скільки ж треба заплатити адвокату? І наперед вам скажу, що заплатити йому треба дуже багато. Чому багато хто каже, ні, мені не потрібен адвокат, я буду захищатися сам. Таке право має кожен. І якщо людина в дійсності відчуває в собі сили захищатися сам, то йому адвокат може і не потрібен. Хоча я іншої думки, я вважаю, що навіть би, якби мені прийшлося попасти в таку складну ситуацію, то і я би потребував би адвоката. Бо адвокат – це не тільки знавець права, це також знавець психології, а також знавець тої ситуації в суді, в яких він здебільшого працює. Але ж повернемося до головного і до того, так скільки ж треба платити адвокату? На сьогоднішній день, хоча це аніяк не відрегульовано в законодавстві українському, і любий адвокат може просити любий гонорар, даху нема. Тобто максимальної ціни нема. Хто скільки хоче, стільки і просить. Але так от під час діяльності адвокатів вже виробилися певні методи і певні схеми значить, гонорарних розрахунків. Про них я поговорю окремо, а зараз тільки зупинюся на цій класифікації. Перша класифікація – це та, яка базується на заробітках судді і прокурора. Тобто, якщо суддя заробляє 2000 доларів заробітної плати, то чому, значить, в місяць, то чому адвокат ваш має заробити в місяць менше 2000 доларів? Якщо, наприклад, адвокат бореться з прокурором, то, звичайно, його оплата має бути не менше, ніж заробітна плата прокурора. А на сьогоднішній день вона, хоча і ще рахується там 5 тисяч гривень, да? Ну, де навіть і 3, де 5, але там по закону їм там намалювали аж 15, да, тисяч, то, звичайно, заробітна плата адвоката в місяць теж не може бути менше того супротивника, з ким він буде боротися. Одна методика. Друга методика – це погодинна оплата. А особа з вищою освітою, на сьогоднішній день, наприклад, психолог, бере 250-450 гривень за годину. А тепер помножте, будь ласка, 250 гривень на 10 годин праці, і ви вийдете на 2,5 тисячі гривень в день. Інша система – це, наприклад, так звані судодні, де адвокат за кожне судове засідання бере 100 доларів.
А в тому випадку, якщо судове засідання не відбулося не з його вини, тому що там, наприклад, не прийшов якийсь там свідок, потерпілий і так далі, то бере половину з цього 50 доларів. Є такі адвокати, що просять 1000 гривень за судодень. Ну, це на сьогоднішній день там 30 євро, теж десь 40 доларів. Любий судовий розгляд відбувається, як правило, там в нас на Україні півроку. От мінімум 10 засідань, помножте 10 засідань на 100 доларів, а в дійсності це, як правило, 20 засідань на 100 доларів, ви вийдете спокійно знову на 2000 доларів. Наступна схема – це схема в залежності від того, як, значить, в тяжкості якого кримінального правопорушення звинувачується особа. І в залежності від цього теж є розрахунок гонорару адвоката. Наступний підхід – це, значить, підхід інший по стадіях. На досудовому розслідуванні, наприклад, 1000 доларів, він відбувається там, цей процес від 2 місяців до року. Під час судового розгляду це мінімум 2000 доларів при обвинуваченні в кримінальному правопорушенні невеликої тяжкості. Значить, під час апеляції 1000 доларів, під час касації теж 1000 доларів. От ви кругом бігом за весь процес мусите заплатити 5000 доларів. От. І є ще одна система, яку беруть на озброєння на сьогоднішній день адвокати, які захищають в кримінальних справах. Це система, яка базується на просто оплаті за місяць. Тобто, якщо ви берете собі, як деякі підзахисні кажуть, наймаєте адвоката, то ви йому помісячно платите. І от звичайні адвокати, ну я маю на увазі в середньому всі адвокати по Україні, в Києві, просять 500-400 доларів, значить, за місяць. Ну, мені відомі такі адвокати, які просять і 3000 євро за місяць. Так що тут теж, як то кажуть, можете стикнутися з неочікуваною ситуацією, коли за місяць від вас можуть попросити і 1000 доларів, а може і 1000 гривень, ну хто як. І тут же все залежить від ваших здібностей торгуватися, щоб не попасти в халепу. Тому що ви, як не спеціаліст, не знаєте, як довго затягнеться процес. І, звичайно, ви не можете оцінити всю ту напруженість роботи адвоката, якого ви наймаєте. Ви також не можете оцінити його здібностей до кінця, ви також не можете оцінити ваші подальші стосунки з цим адвокатом. Але от ці схеми ви мусите взяти до уваги для того, щоб хоча б якось домовитись з адвокатом. Зауважу ще при цьому, що є адвокати, які беруть всю суму наперед, От, є такі адвокати, які беруть, скажімо, половину, є такі адвокати, які беруть, наприклад, завдаток. От, є такі адвокати, які працюють від засідання до засідання, є адвокати, які працюють від години до години. Але завжди, завжди собі майте на увазі, що, як то кажуть, на переправі коней не міняють, тому що любий внов вступаючий в справу адвокат буде вимушений ознайомлюватися зі всіма матеріалами справи, де приймав участь попередній адвокат. І це, звичайно, теж вимагає певних коштів, тому що сьогодні навіть за ознайомлення з одним томом кримінальної справи адвокати часами просять по $100. І от вновь вступаючий адвокат в справу буде починати з вас просити з самого початку, як то кажуть, знову гроші. І ви можете отак попасти в неочікувану ситуацію, коли вам прийдеться заплатити вдвоє. Тому вдвоє більше. Тому коли ви хочете значить, підписати договір з якимось адвокатом, то ви добре подумайте, що ви робите. Дякуючи Богу, на сьогоднішній день існує також система безоплатної правової допомоги, де працюють адвокати, там тарифи інші. Ці тарифи ви можете подивитися в калькуляторі, який виставляється на сторінці. От, скільки обійдеться така справа в державі. Але майте на увазі, що в будь-якому випадку це ваша проблема підібрати собі того адвоката, який вас в дійсності добре захистить.